Вперше в історії одне з найбільших суховантажних суден Московії, яке належить їхньому Міноборони, яке знаходилося під санкціями, знищено у Середземному морі після трьох вибухів. Санкції не заважали йому перевозити вантажі. Мабуть, з цього можна зробити висновок, що трохи до сраки такі санкції. А от три вибухи почали заважати. Якісь невідомі ополченці почали знищення російського флоту у Світовому океані. І це справді дієві санкції. Юрій Бутусов у себе на сторінці описав деталі цього цікавого і приємного для українців випадку, а також дещо ми ще знайшли з інших ЗМІ, і вам це все хочемо швиденько розказати. Російський флот зазнав важкої втрати у Середземному морі. Компанія «Оборонлогістика», яка працює на Міноборони Ерефії, оголосила про знищення свого одного з найбільших і найсучасніших суховантажних суден, яке мало ім'я «Ursa Major». Це, до речі, означає «велика ведмедиця». Повна водотонажність судна була 127 тисяч тонн. Воно було побудоване в Німеччині в 2009 році. Московія має гроші купляти кораблі з Німеччини. З 2022 року судно було під санкціями США за участь в агресії проти України. Весь екіпаж – громадяни Ерефії. Згідно з повідомленням їхньої оборонлогістики, судно 11 грудня 2024 року вийшло з Санкт-Петербурга і йшло до Владивостока. Вантаж був теж цікавий. Дві 45-тонних кришки ядерних реакторних установок для льодокола проекту 10510. Він будується у них там. І два німецьких 380-тонних мобільних портових крани «Лібхер». Вони повинні були встановлюватися в порту Владивостока, але встановилися на морське дно. До речі, нових таких кранів вони швидко купити не зможуть, або, може, і взагалі не зможуть, тому що Росія під санкціями. Прибуття до Владивостока очікувалося 22 січня, приблизно за тиждень до затоплення судно пройшло Ла-Манш в супроводі військового конвою. 23 грудня біля берегів Іспанії в Середземному морі в 13:50 відбулося три вибухи з правого борту біля корми судна. Під час огляду місця вибухів команда помітила одну із пробоїн розміром приблизно 50 на 50 сантиметрів, вона знаходилася трішки вище лінії води. Краї пробоїни загиналися всередину, тобто вибухи відбулися ззовні судна. Сама по собі ця одна пробоїна виглядала незначною загрозою для такого великого судна, але уражень було три, і вони були спрямовані ювелірно точно. Вибухи повністю вивели з ладу систему енергетики корабля. Тому запустити резервне живлення, задіяти відкачку води, організувати боротьбу за живучість московити не змогли. Як в тому анекдоті, не смогла я.
У 15:10 рашистські моряки залишили судно, двох своїх товаришів так і кинули на борту, тому що не змогли їх знайти. Загалом команда там була близько півтора десятка людей. У 23:22 Ursa Major, або ж Велика Ведмедиця, затонула за 70 миль на південь від іспанської Картахени. Московицька оборонлогістика заявила, що це, мовляв, терористична атака на судно. Жодних доказів, які би дозволили встановити, що чи хто знищило таке велике судно, яке належало Міноборони Ерефії, росіяни не мають. Жодна організація не взяла на себе відповідальність за те, що сталося. І правильно зробила. Але відтепер жодне російське судно та жоден вантаж на російських судах вже не будуть почувати себе в безпеці у будь-якій точці Світового океану. Це найбільш дієві санкції проти російської морської торгівлі, які застосовувалися від початку вторгнення РФ в Україну. Від каналу «Самий сік». У нас особисто є три основних версії. Перше, морські пірати вирішили жбурнути в борт московицького корита три пляшки українського живчика. Живчик, якщо його збовтати, ви знаєте, воно ж бабахне. Друга версія – це міг бути не живчик, а, наприклад, ігристі вина з Артемівського заводу. Помстилися, тому що Артемівськ окупували московити-рашисти. Ігристі вина українського виробництва, вони ще більш вибухонебезпечні. І третя версія, що, можливо, хтось робив домашнє шампанське із бузини. Це взагалі, чесно кажучи, найстрашніше. Там сила вибуху така, приблизно як тротил-еквівалент. Ну що ж, нічого не поробиш. Корабля нема, но ви держитесь. Здоров'я всім затонулим кораблям Московії, як і їх екіпажам. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!